Президентські вибори у Польщі. Чого чекати від новообраного президента у міжнародній політиці?
Українські біженці, які зміни можуть відбутися з ними?
Історичне питання між Україною і Польщею, як говоритимуть Варшава і Київ. Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, це програма Української служби польського радіо «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або платформі Да плюс, а також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо. А ще в ефірі Радіо Накипіло, яке виходить в ефір з Харкова.
Польща визначилася із новим президентом. В найближчі п'ять років Кароль Навроцький буде виконувати обов'язки очільника Польщі. Сьогодні будемо говорити про відносини з Україною та світом, чого очікувати від його політики.
А гострих тем чимало, особливо враховуючи шлях Києва до НАТО або Європейського Союзу. Та історичне питання багато років є таким, де Київ і Варшава погано ще знаходять спільну мову. Але про все будемо сьогодні говорити із Анатолієм Курносовим з українського боку. Він є виконавчим директором громадської організації «Коло європейського діалогу».
А також поговоримо із Вітольдом Сокалою, доктором наук та експертом з міжнародної політики та безпеки.
Польща – парламентсько-президентська республіка. Польська політика влаштована так, що міжнародну політику визначає уряд, а не президент. І це повелося ще з дев'яностих, коли була боротьба солідарності і посткомуністичних сил. І тоді намагалися в Конституції зробити баланс. Попри те, що уряд грає першу скрипку, традиційно у очільника Польщі багато ініціатив, зокрема щодо Східної Європи. Якою ж буде політика далі, ми спитали Анатолія Курносова. Він очолює організацію «Коло європейського діалогу» і є експертом української польської медіаплатформи.
Польська політика зараз буде формуватися, мені здається, доволі динамічно. Звісно, що президент Навроцький не одразу вступить на посаду, оскільки це десь сьомого серпня, якщо я не помиляюся, запланована його інаугурація. І до цього часу він буде, я думаю, в активному режимі формувати свої першочергові кроки, першочергові ініціативи, першочергові якісь проекти законів, які він буде вносити в Сейм, адже в нього є, є така право законодавчої ініціативи. Друге, я думаю, що, і це, так, так би мовити, напевно, може бути найбільш таким складним моментом, в тому числі і для України, те, що почнеться післявиборча боротьба з прем'єр-міністром Дональдом Туском. Справа в тому, що Дональд Туск заявив, що він не збирається відступати від своєї урядової програми, а оскільки все ж таки розходження між прем'єром і президентом доволі суттєві, то я думаю, що зараз почнеться намагання нового президента самоствердитися і відстояти якомога більшу частину своїх повноважень, тобто там польська конституція до кінця чітко не у всіх питаннях вона, скажімо так, відповідає, деталізовує, де закінчується повноваження одної вищої особи і починається повноваження іншої. Тому і є певна проблема, може бути, вірніше, і загроза те, що ми матимемо дві позиції, які так чи інакше стосуватимуться стосунків з Україною, і доведеться тут Україні погоджувати ці речі і визначатися між таким непрямим іти курсом, а зважаючи на курс одного і на курс іншого.
Дійсно, розмовляти доведеться, доведеться шукати якісь спільні погляди, спільні точки зору, і почнеться це домовляння, мабуть, що з одинадцятого червня. Ми матимемо нагоду спостерігати за реальними демократичними процесами, коли прем'єр-міністр перепитує в уряду, перепитує в Сейму, чи може він далі залишатися прем'єр-міністром. Це нормальні, здається, традиції демократичної країни.
Ну, я тільки уточню, що одинадцятого червня відбудеться голосування за вотум довіри уряду Дональда Туска у Сеймі, і це буде відповіддю на найближчий час скептикам нинішнього уряду. Тут немає нічого чогось екстраординарного, подібні випадки в польській політиці вже були. Будемо чекати, власне, одинадцятого червня.
Дійсно, будемо чекати, але давай звернемо увагу тут на безпекову частину цієї історії. Справа в тому, що зараз починають фіксуватися звернення від громадян до суду, до інших інстанцій стосовно виборів, ну якісь зауваження або що. Давай поцікавимось в експерта з міжнародних відносин і з безпеки з приводу того, а чи можуть бути якісь протести після цього одинадцятого червня. Отже, Вітольд Сокала далі на це питання відповідає.
Istnieje takie ryzyko, natomiast moim zdaniem nie jest ono wielkie. To zależy też od wielu innych czynników, niekoniecznie od samego tego głosowania.
Існує такий ризик, але, на мою думку, він не є великим. Це також залежить від багатьох інших факторів, не обов'язково від самого цього голосування.
To znaczy tak, potencjał burzliwych demonstracji ulicznych w Polsce, jak widać choćby po tej kampanii wyborczej i jej wyniku, nie jest duży.
Потенціал бурхливих вуличних демонстрацій у Польщі, як видно, хоча б з цієї виборчої кампанії та її результату, не є великим.
Ktoś zresztą ze znajomych takie wpisy często umieszczał, które do przekonania, że gdyby tak o włos na żyletkę rozstrzygnęły się i w takiej atmosferze rozstrzygnęły się wybory w jakimkolwiek innym kraju, to pewnie mielibyśmy już właśnie kryterium uliczne, płonące samochody, koktajle Mołotowa, kamienie.
Хтось із знайомих, до речі, розміщував такі дописи в соціальних мережах, які мене переконують, що якби так на волосину, на лезо бритви вирішилося і в такій атмосфері вирішилися вибори в будь-якій іншій країні, то, напевно, ми б уже мали критерій вуличний, палаючі автомобілі, коктейлі Молотова, каміння тощо.
Polacy obrzucają się obelgami w mediach społecznościowych, owszem, niekiedy także przy rodzinnym stole, ale na ulicę, żeby się bić, nie wychodzą z tej okazji.
У Польщі нічого. Поляки обкидаються образами в соціальних мережах, так іноді також за родинним столом, але на вулиці, щоб битися з цієї нагоди, не виходять.
I myślę, że to jest jakaś cecha narodowa, wzmacniana pewnie też sytuacją społeczną, pogodą, okresem przed wakacjami i tak dalej.
Я думаю, що це якась національна риса, посилена, напевно, також суспільною ситуацією, погодою, перед відпустковим періодом тощо.
Więc jeżeli nic bardzo dramatycznego się nie wydarzy, to myślę, że Polacy za chwilkę zaczną myśleć bardziej poważnie o tym, jak spędzić wakacje i za co je finansować, a nie o tym, żeby w imię ideologii czy programów politycznych wychodzić na ulicę i tam się należy
Тож, якщо не станеться нічого дуже драматичного, то я думаю, що поляки за хвилинку почнуть думати більше про те, як провести відпустку і за що її профінансувати, а не про те, щоб в ім'я ідеології чи політичних програм виходити на вулицю і там битися. Всіх зацікавлених, насамперед самих поляків, але також українців, які перебувають у Польщі, які їздять до нашої країни, варто попередити.
Tego elementu bym też nie lekceważył. To są przede wszystkim
Холодна кров, не піддаватися на маніпуляції, не піддаватися на провокації, бо спільний ворог, ймовірно, намагатиметься це зробити.
samych Polaków Ukraińców i problemu czyniono przestrzec zimna krew nie dało się to zrobić.
Тут ще цікавий момент, яким результатом може закінчитися вся ця історія. І Дональд Туск, оголошуючи про таке рішення звернутися про вотум довіри до уряду. Чи є тут ризик взагалі? Точка зору Анатолія Курносова, представника української сторони, ну це український, звісно, погляд на політичні події у Польщі. Польського експерта ми вже послухали. От що думає Анатолій Курносов.
Ну, я думаю, що якби прем'єр Дональд Туск не був впевнений, що він отримує підтримку під час цього голосування, він би навряд чи це питання порушував. То тут ризик надто, надто великий. Тому я думаю, що Дональд Туск в цьому почуває себе впевнено, він хоче в такий спосіб отримати додаткове якби підтвердження своїх повноважень, показати міцність коаліції в Сеймі, ну і таку отримати таку, таку собі додаткову легітимацію, щоб знову ж таки продовжувати реалізовувати свою програму, посилити впевненість в своїх союзників по коаліції, що власне нічого надзвичайного для уряду не трапилося з приходом нового президента.
Якщо подивимося все ж таки на міжнародну політику, від кандидата в президенти Кароля Навроцького під час передвиборної кампанії звучали заяви про недопущення вступу України до НАТО. Зокрема, про це він підписав декларацію від кандидата Мецена після першого туру, який посів третє місце. І зрозуміла мета, аби залучити праві голоси, це і електорат Менцена. Але чи не будуть відрізнятися заяви кандидата Навроцького від заяв президента Навроцького? Адже ми знаємо, у світовій політиці таке буває, ну той же Дональд Трамп як кандидат говорив одне, а як президент вже ми бачимо зовсім інші дії.
Так, саме те, про що ти кажеш, на це звертав увагу чинний президент Польщі Анджей Дуда, адже він казав, що він дійсно буде радити своєму наступникові і каже, що з президентського крісла насправді вся ситуація виглядає дуже по-іншому.
Ну от давай послухаємо зараз виконавчого директора громадської організації «Коло європейського діалогу» і експерта українсько-польської платформи Анатолія Курносова. Що він думає про це?
Завжди передвиборча кампанія, вона має свої особливості і свої закони. І тут справді часто йде змагання, так би мовити, в обіцянках, які далеко не завжди політики виконують, і це не, не, не лише в Польщі і не лише в Україні. Так воно влаштовано у всьому світі. Але от з приводу країни в НАТО, я не думаю, що тут щось суттєво зміниться. Проблема ж тут не лише в Польщі. Якби, я думаю, існував би однозначний консенсус, там насамперед була би позитивна позиція Сполучених Штатів Америки і Європейських партнерів, а в Європі також, в Європейському Союзі, далеко не всі зараз, на жаль, виступають за членство України. Навіть порівняно з минулими роками це, можливо, число скептиків і збільшилося, в тому числі Польща. Якби це так склалося, то я не думаю, що Польща лишилася би однією країною, яка виступає проти, аж ніяк. Зрозуміло, що з іншого боку, от з точки зору інтересів України, тут важливий кожен голос, і я теж якби в дискусіях там, в тому числі з польськими колегами, я відстоюю таку позицію, що тут не треба оглядатися на, на інші країни, і треба, перш за все, якби формулювати власний, власну позицію, а вже потім казати, ну, що ми, ми не одні так скептично ставимося. Згадаємо позицію дуже активну і таку рішучу Польщі на початку повномасштабної агресії, і вона тоді не особливо там оглядалася на те, що скаже Франція чи Німеччина, і рішуче Україну підтримував.
Отже, таким чином ми будемо спостерігати за діями далі, спостерігати за еволюцією думок. А от чиї думки і прагнення не змінюються, мені здається, то це Росія і російська загроза. Гібридна війна триває в Європі, і поцікавились у Вітольда Сокали, як вибори вплинули на ситуацію з безпекою у Польщі з зовнішнього, внутрішнього боку, ну тобто в контексті всіх загроз. Чи змінилось щось? Далі Вітольд Сокала.
Rosja prowadzi operacje hybrydowe w Polsce od dawna i prowadzi je niezależnie od wyborów.
Росія давно проводить гібридні операції у Польщі і проводить їх незалежно від виборів, на мою думку, хоча ця думка заснована на дещо слабких передумовах, бо це не досліджено ретельно, але, на мою думку, вплив російських дій на перебіг і результат цих виборів був відносно невеликим.
Moim zdaniem, chociaż to jest zdanie oparte na dosyć słabych jeszcze przesłankach, bo to nie jest zbadane dokładnie, ale moim zdaniem wpływ rosyjskich działań na przebieg i wynik wyborów był stosunkowo niewielki.
Можна було очікувати більшого, і, ймовірно, Росія виходила з припущення, що вона може досягти своїх політичних цілей у Польщі досить обмеженими методами, просто досить делікатно підтримуючи ті процеси, які й так природно відбувалися у Польщі, хіба що ми припустимо непрямий вплив через Сполучені Штати, бо я вважаю, що тут рішуча підтримка адміністрації Дональда Трампа на фініші для одного з кандидатів мала своє значення, але тоді треба було прийняти припущення, що російські руки через Вашингтон дотяглися до Польщі, що також не є зовсім очевидним.
Można było się spodziewać większego. Prawdopodobnie Rosja wychodziła z założenia, że może osiągnąć swoje cele polityczne w Polsce dosyć ograniczonymi metodami, po prostu dosyć delikatnie wspierając te procesy, które i tak się naturalnie w Polsce działy. No chyba że założymy wpływ pośredni via Stany Zjednoczone, bo sądzę, że tutaj zdecydowane poparcie administracji Donalda Trumpa dla jednego z kandydatów miało swoje znaczenie, no ale to trzeba by przyjąć założenie, że, że rosyjskie ręce poprzez Waszyngton sięgnęły do Polski, to też nie jest całkiem oczywiste.
Тож, підсумовуючи, ми маємо проблему з російськими гібридними діями, але результат цих виборів – це значною мірою заслуга дій внутрішніх сил.
Więc podsumowując, mamy problem z rosyjskimi działaniami hybrydowymi, natomiast wynik tych wyborów to jest w dużej mierze zasługa działania sił wewnętrznych, zasługa zarówno w sensie dodatnim, jak i trochę poważny błędów rządzący w ciągu ostatniego półtora roku.
Заслуга як у позитивному сенсі, так і трохи в іронічному, маю на увазі. Серйозні помилки, допущені правлячим табором протягом останнього півроку.
Єдність щодо загрози з боку Росії – це одностайне як з боку урядового табору, так і з боку президентського. Ну, тобто, які партії не приходили до влади у Польщі, позиція однозначна. Вся історія Польщі, власне, говорить, що ворог сидить у Москві і багато років власне, впливу Москви на Польщу, багато чого навчили поляків. Тут проблем експерти не бачать. А от щодо вступу України до Європейського Союзу, це дуже такий складний блок буде щодо міжнародної політики Польщі, адже тут переплітаються в першу чергу економічні інтереси. Польщу завжди називали адвокатом України на шляху до Є С. Чи є так зараз? Ну, я б сказала, ні. Бо надто гострі теми і сільського господарства, і перевізників. Протести ми бачили за останні два роки, ну, їх було багато. І, власне, Україна проходить шляхом, яким йшла Польща колись. І тоді доводилося багато часу присвяч... присвячувати переговорам з країнами старої Європи, Німеччини або Франції. Але, звісно, що Польщі вигідніше мати багату, стабільну Україну поруч, і тому ж шукати баланс влада як польська, так і українська будуть. Але от у який спосіб? Анатолій Курносов, думка його.
Ще досі можна почути цей термін адвокат Польщі, адвокат України, він вже не новий, навіть доволі старий, так би мовити, правда? Ну, я думаю, що фактично в нього вже ніхто особливо не вірить ані в Польщі, ані в Україні, ну, бо справді ми побачили ці протиріччя хоча б в економічній сфері. Не може бути так, щоб адвокат, якщо ми візьмемо суто юридичний вимір, так, щоб він, окрім інтересів свого клієнта, відстоював ще й свої власні, так? Ну, тобто тут зрозуміло, що в дуже багатьох речах Україна і Польща будуть конкурентами. Це теж така ця фраза якось одного разу викликала таке велике збурення емоційне в Польщі, хоча ну так воно і є. Ну, ми, ми ж бачимо на прикладі перевізників, на прикладі аграріїв і, до речі, і сам президент-елект Кароль Навроцький також підкреслював, що я за європейську інтеграцію, тобто за приєднання України до розвинутого Заходу, але не ціною інтересів польських фермерів і польських перевізників. І тут ці, ці питання будуть, будуть складні. Я вважаю, що найконструктивнішим все ж таки було би ці питання намагатися не одразу виносити там на розгляд Європейського Союзу, Брюсселю чи Європейської комісії, а насамперед намагатися все ж таки узгодити ці питання, питання між собою. Бо ми мали зерновий конфлікт, ну то він цього разу стосувався, скажімо так, лише Польщі. Але хто знає, наступного разу, можливо, запротестують фермери і в інших країнах, і теж причиною буде, наприклад, та сама українська продукція. Це може бути і французькі фермери або хтось інший. Доведеться Україні так чи інакше домовлятися практично з кожною державою Євросоюзу. Це складно, але цей шлях доведеться пройти. І я думаю, що тут переговори з Польщею можуть бути не, не найскладнішими. Так, в інтересах Польщі є Україна, яка здатна себе і захистити, і відтворити, відбудувати свою економіку. Тут, до речі, теж покладаються великі надії на участь польського бізнесу в самій Польщі. Так? Це, напевно, буде одна з теж таких важливих тем, От наскільки, пам'ятаю, навіть йшла розмова про те, щоб мати певний режим сприяння, там певну квоту, умовно кажучи, для польського бізнесу, для участі у відбудові України, бо поляки розуміють, що там перші місця вони не витримують цієї конкуренції, просто потенціал Польщі менший, ніж там французький і німецький, але там, скажімо, там в першій п'ятірці свій бізнес вони в цьому, в цьому би питанні бачили. Ну тут, напевно, все ж таки питання поки що, якби воно важливе, але поки не будуть, не буде забезпечено безпека інвестицій, то зрозуміло, що це буде ризиковний бізнес. З приводу мігрантів, в Польщі може бути, знаєте, двоякий інтерес, бо, в принципі, нелегальних мігрантів з України практично ж немає. Всі мігранти при, приїжджають до Великої війни, до повномасштабної агресії, приїжджали просто трудові мігранти. Зараз переважно ж їдуть біженці. Вони заїжджають абсолютно в законний спосіб, частина їх навіть і потім перебралася далі в, на, на захід. І водночас польський бізнес якби охоче бере українців на роботу з огляду на кваліфікацію і легкість адаптації. За великим рахунком, також, якщо зважати на теж на проблеми, великі проблеми з демографією в самій Польщі, демографія, напевно, найгірша в Європейському Союзі, там теж негативні демографічні тенденції, я вже не кажу про Україну, то Польща, я думаю, що буде зацікавлена залишити українців в, в Польщі. А Україна зацікавлена, щоб вони повернулися. Президент Кароль Навроцький виступав за впорядкування цієї системи допомоги, ну бо там дійсно було прийнято і попереднім урядом ПІС, і нинішнім урядом певні зміни, воно, але такої системної політики в цьому плані, як навіть кажуть самі польські експерти, якби було недостатньо. Тобто, да і для того, щоб змінити цю норму про вісімсот плюс, так, чи, чи там про якісь інші зміни в питанні медичного обслуговування українських біженців, для, для цього потрібно це ввести шляхом зміни, змін до законодавства, а для цього такі, знову ж таки, потрібна політика, підтримка уряду, підтримка парламентської більшості. Тобто це не така процедура, не єдина, що там Кароль Навроцький може своїм одним рішенням, самостійним рішенням щось тут змінити.
Цікаво, що Росія намагалася вплинути на ці вибори у Польщі заздалегідь і запасалась дуже великою кількістю часу, ресурсів, людей тощо. Але чи завершила Росія свої гібридні дії і свої гібридні операції, як думаєш?
Ну, я думаю, що ні. Зокрема, Інститут стратегічного діалогу, який базується у Лондоні, провів дослідження про вплив Росії, російської дезінформації, пропаганди на польські вибори. І розуміємо, що це дуже активно Росія намагалася розхитати взагалі інформаційну ситуацію у Польщі. Це і антиукраїнські якісь заяви, і, звісно, безпекові заяви, і не треба допомагати Україні вигравати у війні. Тобто Росія завжди вважає Польщу своєю зоною інтересів з точки зору інформаційного впливу, оскільки Польща дуже важливий гравець в Європейському Союзі, і це фактично сьогодні є прифронтовою країною, і для Росії дуже важливо показувати, що вона може щось тут робити. Але треба зазначити, що Польща вже навчилася розпізнавати багато речей, які робить Росія, і цей процес контрвідповіді Росії, інформаційної в першу чергу, вже йде набагато активніше, як колись.
А давай поміркуємо над тим, чи змінилися цілі зараз, чи вибори не були такою ціллю, за якою гналась Росія, можливо, або яку переслідувала Росія. Чи далі продовжуються ці операції, звернулися за думкою до Вітольда Сокали, і от що він відповів.
Przebieg tych wyborów wpływał negatywnie bezpieczeństwa i wynik również będzie miał prawdopodobnie negatywny.
Хід цих виборів негативно впливав на ситуацію з безпекою. Їхній результат також, ймовірно, матиме негативний вплив і, коротко пояснюючи перебіг виборів, величезна поляризація, величезні емоції, зведення до нуля будь-якої змістовної дискусії про ключові проблеми.
I wyjaśniając to pokrótce, przebieg tych wyborów, ogromna polaryzacja, ogromne emocje, zredukowanie do zera jakiejkolwiek merytorycznej debaty o kluczowych problemach. Uważam, przez ograniczny wpływać.
Таким емоційно розпаленим суспільством просто легше керувати, легше просувати зовнішні інтереси в цьому емоційному хаосі, який виник, це про сам перебіг кампанії.
Tak podgrzanym emocjonalnie społeczeństwu po prostu łatwiej zarządzać, łatwiej promować zewnętrzne interesy.
Матимемо справу з так званою когабітацією, співіснуванням.
Obiektywnie pojmowanych interes państwa regionalnego i
Є країна, наприклад, Франція, де співіснування є якимось постійним періодичним елементом, але це трохи інша конституційна система.
wiadomość zła. Dlatego, po pierwsze dlatego, że będziemy mieli do czynienia z tak zwaną kohabitacją.
Так, повноваження президента, парламенту та уряду інші.
Są kraje, w których na przykład jakimś tam stałym
Ми маємо дуже хитку рівновагу. З одного боку, цей президент, який має дуже сильний суспільний мандат, що випливає з прямих виборів, але конституційно поставлений у ролі досить слабкого партнера уряду.
ale to jest trochę inny system konstytucyjny. Te uprawnienia prezydenta i parlamentu oraz rządu są inne. U nas mamy bardzo chwiejną równowagę. Z jednej strony taki prezydent mający bardzo silny mandat społeczny, bezpośrednich wyborów, ale konstytucyjnie postawiony w roli dosyć słabego partnera rządu.
Уряд має значно важливіші інструменти для ведення зовнішньої політики та політики безпеки. У ситуації, коли прем'єр-міністр і більшість, що стоїть за ним, та президент представляють два протилежні табори і дуже ворогуючі табори, важко очікувати м'якого співіснування.
To rząd ma wiadomo, w sytuacji, kiedy premier i stojąca za nim większość oraz prezydent reprezentują dwa przeciwne, bardzo strony
Дуже висока ймовірність того, що обидві сторони використовуватимуть усі нюанси, усі неясності, Всі ситуації не для того, щоб шукати компромісу заради спільного блага, а для того, щоб збільшувати свою підтримку, щоб набирати собі очки в партійній боротьбі.
Trudno spodziewać się łagodnej kohabitacji. Bardzo wysoce prawdopodobne jest, że obie strony będą wykorzystywały wszelkie niuanse, niejasności, wszelkie sytuacje, nie po to, żeby szukać porozumienia, ale po to, żeby zwiększać swoje poparcie.
Можна обурюватися, можна це засуджувати, але, на жаль, сьогодні робиться політика не лише у Польщі. Тож це природним чином послабить можливості Польщі реалізовувати свою зовнішню політику та політику безпеки, а опосередковано вплине також на ситуації з безпекою в регіоні, тому що потрясіння у Польщі, яка, можна дискутувати, є ключовою чи однією з важливих точок цієї коаліції, що підтримує сьогодні Україну в її боротьбі, можуть позначитися й на якості цієї підтримки.
Jest Można się na to oburzać, można to potępiać, ale niestety tak się robi dzisiaj polityka nie tylko w Polsce. Więc to w naturalny sposób osłabi możliwości realizacyjne polskiej polityki zagranicznej. A pośrednio wpłynie też na sytuację bezpieczeństwa w regionie. To zawirowania w Polsce kluczowe czy jedną z ważnych punktów tej koalicji wspierającej dzisiaj Ukrainę w jej walce zawirowania w Polsce na jakość tego wsparcia też mogą przełożyć.
Тут відкривається чудове поле для дії російської агентури впливу, і знову ж таки їй не потрібно створювати нічого з нуля. Достатньо, щоб вона хитро розпалила, використала, підсилила ті тенденції, які поляки, на жаль, самі собі створили, і це один аспект, тобто цей ризик посилення конфлікту та впливу на нього ззовні.
Otwiera się znakomite pole do działania dla rosyjskiej agentury wpływu. Nie musi tworzyć nic od zera. Wystarczy, że sprytnie podgrzeje, wykorzysta, wzmocni te trendy, które Polacy niestety sami sobie wypracowali.
Це перший пункт, який негативно вплине на безпеку тут, у цій частині світу.
I to jest jeden aspekt, czyli ten, to ryzyko zwiększenia konfliktu i oddziaływania na niego z zewnątrz.
А другий пункт – це певні програмні засади тих сил, які сьогодні покращили свою позицію, таких сил, які стоять за переможним кандидатом не лише права і справедливості, але також партією під назвою Конфедерація, чи, по суті, коаліції різних угруповань, що використовують цей бренд.
Ten pierwszy punkt, który na bezpieczeństwo tutaj w tej części świata wpłynie. A punkt drugi to są pewne programowe założenia tych sił, które poprawili stoją za tym kandydatem, tylko Prawa i Sprawiedliwości, ale także partii o nazwie Konfederacja, czy koalicji tak naprawdę posługują się tym szyldem, tym szyldem.
Вони досить тактично переважно грали антиукраїнською картою, але також антиєвропейською, лише частково протрампівською.
One dosyć taktycznie w większości grały kartą antyukraińską, ale także antyeuropejską, tylko częściowo protrampowską.
Я кажу частково тактично, бо частково це була відповідь на певні суспільні настрої, які також розпалили, використали, але в частини політиків, які вдавалися до такої риторики, це не лише тактика. Я спостерігаю за ними не від вчора і знаю, що вони або щиро мають такі погляди, які трохи відповідають довоєнній польській ендеції, тобто крайньо правим.
Tylko częściowo bo częściowo to była odpowiedź na pewne nastroje społeczne, które też podgrzano, wykorzystano, ale części polityków taką narrację dyskusji nie jest Ja ich obserwuję nie od wczoraj i wiem, że oni albo szczerze poglądy, które trochę odpowiadają przedwojennej Polska dla Polaków, Ukraina Moskwa to nawet jakiś tam partner, większa zagrożenie Niemiec.
Польща для поляків, Україна – ворог, Москва, навіть якийсь там більш-менш симпатичний партнер, більша загроза – це Німеччина. Це дуже спрощено, коротко, але це десь там резонувало досі на маргінесах польської політичної дискусії, а потім значно збільшувало свій сектор охоплення і людей, які думають у таких категоріях, на жаль, дедалі більше, і вони дедалі впливовіші.
To tak w dużym uproszczeniu ale to gdzieś tam rezonowało w tej populacji
Тож ці вибори є сигналом зростання сили такого табору, який не лише готовий використовувати таку риторику в електоральних цілях, але який готовий реалізовувати політику, засновану на таких засадах.
A potem zaczęło zwiększać swój zasięg ludzi myślących w ten sposób takimi kategoriami jest niestety coraz więcej i są coraz bardziej wpływowi. Więc te wybory są sygnałem po prostu wzrostu sił obecnego.
І це погана новина. Корки від шампанського у Москві вже стріляють.
Minęli Polskę, byli strzelają korki od szampana.
Якщо говорити про відносини України та Польщі, В поствиборний період, звісно, б картина була неповною, якби ми не зазначили питання історії. І це питання і Польщі, і Україні доведеться все ж таки піднімати. Намітився певний вже прогрес у цьому діалозі. Так, після якоїсь паузи у кілька років нарешті почалися перші ексгумації, і це дуже важливо. Говорити доведеться багато, доведеться говорити довго. Емоції – це козир усіх передвиборних кампаній і взагалі, коли знаходяться політики при владі, і тут якраз історія вже давно перетворилася в своєрідну політику, цього теж відкидати не можна. Причому, звісно, як в Україні, так і в Польщі.
Ну, знаєш, коли питання стає, коли питання цікавить людей, а ми бачимо, що це питання цікавить поляків щонайменше, бачимо по тому, що головою держави став очільник Інституту пам'яті національної, тому, тому це означає, що це питання дійсно важливе. То я не бачу насправді проблем між двома країнами-партнерами знайти, ну добре, довго, але шукати і знайти спільні точки.
І от що думає з цього приводу виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу» Анатолій Курносов.
Дуже таке тонке в плані можливих різких заяв, це от якраз це питання історичної політики. Теж, якби я сподіваюся, що тут е, утримається та той трек, що який зараз останніми місяцями, можливо, намітився. Це не є, звісно, жодний перелом, чи там абсолютно ні, але це, це дуже конструктивний, мені здається, початок. Навіть що вже почалися ексгумації, вже перші ексгумації проведені. Це зрозуміло, що це питання просто навіть не, напевно, не, не, не на десятиліття, бо це величезний об'єм роботи і величезний об'єм коштів, і потрібно багато людей в цьому задіювати. Тобто це, це не так просто, дозвільна система і так далі. Але ці питання вже якби зрушили з мертвої точки. Згідно домовленості, наскільки я пам'ятаю, вже були домовленості і про проведення відповідних робіт на території Польщі. Хоча, знову ж таки, бюрократія тут в деяких місцях, в моментах теж не завжди працює. От недавно, наприклад, Кароліна Романовська, голова товариства польсько-українського примирення, вона там опублікувала в себе в соцмережах таку інформацію, що Україна вже три місяці тому, як погодилися на ексгумації в там її рідних селищі в селі Угли Рівненської області, але вона досі не отримала відповідного підтвердження і погодження з боку польської сторони. Тобто тут питання не завжди з України, питання в проблемах, затримка з боку Польщі також, безперечно, існують. Ми бачили цю провокацію навколо таблички на горі Монастир на похованні воїнів УПА, і те, як спрацювали Міністерство культури обох країн, що вони дуже швидко вийшли з таким скоординованим заявою про те, що вони засуджують ці провокації, намагатимуться якомога швидко усунути ці наслідки, що проводиться розслідування.
І тут не було зайвого нагнітання, зайвої емоції. Бачимо, що це такий позитивний приклад для того, щоб ці моменти продовжувати далі.
Отже, дякую вам, що ви залишалися з нами і розбирали разом ці питання. Переслухати ви знаєте де, на сайті Польського радіо, тож залишайтеся з нами і далі. А я нагадаю, Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков розмовляли сьогодні з вами. Разом з нами були директор громадської організації «Коло європейського діалогу» і експерт українсько-польської платформи Анатолій Курносов і доктор наук та експерт з міжнародної політики та безпеки Вітольд Сокала.